Я переживав останні дні прям дуже сильно на рахунок произволки, прям щоб все вийшло.
Давай, уверенно.
Завтра вже пройде Кубок Одеси. Зараз реєстрація, там чекають ребята мої. Сьогодні, виходить, реєстрація. Не заходьте в камеру. <laughs> У мене виступають сьогодні троє чоловік. Да. Це Руслан, Едік і Лера. Виступають всі в різних категоріях. Вже 45 хвилин чекаємо. Мала початися реєстрація вже 45 хвилин тому, а почнеться через 20 хвилин. Руслан, в принципі, вже в вазі. Темка така, що ми планували виступати в мускуляр фізик. З планом перейти в класік фізик в наступному році. Але так вийшло, що мускулярів не буде в Одесі, не приїхали мускуляри в Одесу. Тому ми за 2 дні прийняли рішення йти в ББ, в бодібілдинг до 90 кг. У Руслана вага 89 кг була. За 2 дні поставили произволку, це буде реально цікавий такий досвід. І Руслану перший вихід з ногами. І глянемо, як ми попрацювали над ними. Едік виходить в Classic Physique. Йому ще треба робити вагу. Ще залишається кілограм. Зараз зважились. Зробили певні маніпуляції, випив мочегон. Сходили в сауну, вже вага не, ну, вода не йде, не пітніє. Годинку десь посиділи в сауні. Вже води в ньому і так дуже мало. Також така на тоненькому зараз будемо заходити. Головне, ну, у нас є варіант максимально витягнутися. Ну, кажу, як є, бо типу, це реалії. У нас треба зараз робити вагу і надіємось на те, що він зробить зріст вище, ніж у нього є, і допуск буде більше. У нас зараз кілограм більше ваги, і вага не йде поки що. Взяли мочегон, ще один, але вага поки не йде. От. І Лера, модельки, все красиво, треба красиво вийти, не треба робити ніяку вагу, не треба робити ніяких загрузок критичних. Чесно, трошки, ну, зараз трошки спокійніше, але такі дні були дуже прям напряжні, жесть. От. Завтра познімаємо. Головне сьогодні, щоб Едік вліз, все інше, в принципі, норм.
Ти підстриглась? Приветик. Прикольно. Прикольно. Только что офигенно, реально. Я тебе не впізнав. Що ви? Так вони вже запускають чи ні?
Они уже нас выгнали обратно сюда, сказали, ждите 20 минут тут, пока там дети не переоденутся. Поэтому мы сидим, ждем.
Виступаємо в білдингі. Пробуємо інтерв'ю.
Можешь собраться, пожалуйста?
Очередь, пожалуйста.
Вот. Планували, значить, в мускулярах. Зараз будемо виступати в ББ. От, гляну, що там у нас по ногам, яку ми роботу проробили. Як себе почуваєш, нормас?
Да, бомба. Медик, если рядом, все хорошо будет. Не, нормально на самом деле. Думал, что труднее.
Поставили произволочку за 2 дня.
Да, хорошо, кстати. Ну неплохо.
Зараз дуже цікаво. Да.
Это ваше?
Вже запускають? А що, вже запускають или що?
Это вам?
Не, просто кто-то шевельнулся.
А,
Все побежали.
О, все. Ладно, да, погнали. В общем, починається реєстрація, все. Може, трошки знімемо процес. Зараз важливо просто, щоб пацани максимально швидко це все зробили і вже почали хавати. Така суета, суета, суета. Прикольно. <clears throat> Да, поснімай суету просто. Ед, ти не ходив, ні? Ні? Давай. Залазь так сюди, просто обійди, да потім повернешся. З Владом також, до речі, Влад, також підопічний мій. Також будемо робити зараз ноги.
Мощно.
Я думаю, буде схожа авантюрка, як з Русланом, що типу готувалися в мускуляри, потім вдруг різко бодібілдинг з ногами. Да. Ну, в цілому, виступав в менсах. Вот, зараз почали робити активно ноги, вот, з ціллю, можливо, перейти в класик фізик. Ноги хорошо відкликаються. Сотка? А зараз я можеш поки поговорити, як ноги проходять.
Ноги просуваються дуже гарно. Мені подобається. Це єдине тренування, на котрому хочеться блювати, але ніяк не можу <laughs> це зробити. Рома не дозволяє. <laughs> Дуже сильно хотілося б.
Зря кардіо делал.
Що там казав? Вагу не можна брати, чи що? Що казав?
Сказав, що хоче порыгать на ногах, но никак не может.
А. У мене така сама проблема. Роблю жим ногами на 20 разів, потім сходу йду робити випади, ну, з великою вагою, раз по 12.
И потом приседания.
Потім сходу фронтальний присід, да. Типа 3 сет. Та ні,
І, будь ласка, мені скоро тоді.
Это без отдыха.
ні, це да, без питань. Це така реганіна, що я б краще не робив би таке.
Скоро визивайте одразу.
Вот, так що, коротше, да, чекаємо.
Да, одразу.
Вот Едік, до речі, да. Треба йому ще кілограмчик витягнути, злить якось. <laughs> Або ні, та
100 грам мінуснув десь.
да. Ні, зараз просто максимально високо встати і все. Я думаю, тут ніхто не буде прям рахувати ті сантиметри.
Витягуйся, витягуйся.
Якщо побачить, що ти тянешся, зрозуміють, що тобі треба цей зріст.
Просто так і в груді, і головою так.
Ну, да. Просто да, мінімально, просто ну, ти коли стаєш сходу на ростомір, ну, типа, не стай, а потім, знаєш, носки. А сходи підходь, і ніби на носочок стоїш, типу, сходу. Щоб, типу, ти різко на пол сантиметра не виріс, знаєш, типу, стоїш, ой, забув.
Ой.
Да. Сходу підійшов, типу, на таких мінімальних носочках. Отже, стільки раз цю вагу робив, стільки раз витягував цей зріст, стільки раз не врізав і знову перемірявся, що, ну, по-любому якось, да, можна припетлять. Можна навіть не ставати можна. Прийшов, стільки-то треба.
Я точно знаю 190, да.
Да. Було дома так. Мама сказала, так і було. Короче, ладно, настрій хороший, все окей. Сподіваємось, так і буде далі. Зараз головне максимально швидко це все зробити. А ти спускайся краще, да, Макс, ну, да, щоб.
Ти ж ти за Андрюхою.
<laughs> Да, бо тобі треба швидше.
І все.
Все, і витягуйся одразу. Ситуація наступна. Ну, перше, Руслану забарикадірували його плавки. Ми вирішили виступати за 2 дні. Я йому свої плавки дав від Classic Physique, він виступає ББ. Там плавки трошки вужчі. Ну, типу, як варіант, мої підкатати. Просто в моїх плавках вже білдер виступав. І його допустили. Вот в чому суть. Зараз просто доїбались, типу, і все. В моїх плавках виступали, да. Я давав там, ну, чувак прийшов в вузеньких плавках, які раніше були. Їх зараз не допускають. А в білдингі трошки плавки вужчі, ніж в Classic Physique. Трошки вужчі. І, типу, я йому дав свої, він їх просто підкатав, і, типу, навіть ніхто не помітив, що це були плавки для Classic Physique. А зараз просто не доїбались до нього. Вот. І, ну, в общем, походу все окей, там регається, на плавки треба шукати. А Едік 600 грам, 600 грам перевес. Ну, там уже немає що сказати, правда. Тобто, ну, типу, треба розраховувати на вагу. Зараз перейде, будемо його тягнути за шию. А?
Да, треба на зріст зробити акцент. Зараз прийдемо, будемо його тягнути за шию, за ноги, спину трошки прихрустим. Коротше, зараз якось будемо там так робити. Ну, на крайняк, ну, є категорія до 95. Просто, блин, там грам 600, це понти. Коротше, надіємося, що все вийде. Бо, ну, в цій категорії він, в принципі, може вигравати. Вот. Тому сподіваємося, що зараз призма хоч трошки з нього вижене, бо він просто небагато їв, тому там нема що виганяти, нема води. От в чому суть. В общем, надіємося, що зріст зможемо зараз зробити, потягнути, якось він там на носочки, там трошки стати треба на носочки і все, просто треба розуміти як. Ну, зараз, може, трошки функціонери втомляться і не будуть так сильно увагу звертати на це. Вот, потім буду дивитись і думати, бля, проїбав. Вот, коротше, чекаємо Руслана, я думаю, там все окей. Лера, да, там уже чекає, ну, стоїть, ну, там також все окей, там просто треба зарягатися і вже кушати. Треба кушати їй. Вот. А Едік пішов робити процедури. Ох, а я кушаю. Бо зараз вже 7 годин, а в мене ще 3 прийоми. Вот, так що приємного мені і чекаємо далі.
Мой вес показал на 550 еще грамм меньше, чем там 87 400.
Ну, по-любому сьомгу у тебе з собою же є, да?
У меня семга дома уже есть в готовом виде 200 сомов, точнее, да, семга.
Сьомга. І картоха. І картоха.
Семга 200 или мы добавляем к ней?
Ні, 200. У тебе ще по плану даже картоха і ще рис прийоми, да?
Да.
То, що ти не з'їв.
Да.
Ну, ти мочегон не кидав, ну, ми кинули тільки зранку. Так, прот.
Да, все.
Прота. Що ці два прийоми, картохи тільки 500, прийом раз, через часика 2, прийом 2. І скинеш мені форму, ну, как раз ты где-то часиков 8 покушаешь и в 10.
Да. Да, и ты мне скажешь еще, что поесть, да, типа?
Да, и я еще скажу, да. Ну, типа, в принципе, глянем.
Короче, Андрюха сказал, что даст, все.
Есть? Ага. Кушать. Я возьму все плавки, что есть, там уже будем по ходу. Просто есть плавки, я там у пацана питав для ББ, но вони прям тоненькі-тоненькі. Які також, типа, йому запороли, треба чуть шире. Ну, блин,
Вот я Пашкой попрошу сфоткать. Он сфоткает, я тебе скину сразу фотку, покажу.
на крайняк, я говорю, типа, ну, просто підвернуть на крайняк і на уверенных щах вийти і все. Ну, типа, вони, ну, типа, просто аккуратненько підвернуть.
А он говорит, что они меня со сцены выгонят.
Прям за це.
Типа, если так будет сделать. Просто понял, не хочется, блядь, выйти на сцену, да.
Короче, ладно. Понятно, понятно, понятно. Треба тягнути. Зараз давай я гляну і будемо тебе тягнути. Якось тягнути.
Уже починаєш такое пустенькое быть. Може все-таки покушать. Треба. Ти будеш пуста, ти вже пуста. Ну, встаєш пустою. Ну що у тебе по воді ще залишилось? Що залишилось?
Ніфіга, я можу не пить вообще.
Та ні, треба пити. Можеш зроби собі ще чай. У тебе є пакетики з собою? Є?
Значить, дальше.
Ну, можеш собі зробити цей чай, порцію. Якраз ти, виходить, покушала два рази. Рис і ото зранку було. Ну давай, у тебе ще рису, там сколько було? 70? І м'ясо, да? Трошки. Ну, м'ясо то взагалі мінімальне. Покушай реально зараз рис. І там, ну, м'ясо, не знаю, грам 80. Так просто перекинутись. Вже без солі. Соль не треба, бо потім покушаєш якісь бургери все-таки. Водички десь, ну, 100. Десь 100 водички з цим прийомом, бо він маленький. І ще там десь, ну, чай. От чай вже під мак, коротше, перед сном. Ну, типу там 250, нехай вона буде. Бо він більш такий плотний, тебе, ну, має тебе загрузити. Бо якщо пити не будеш взагалі, ти, ну, тебе ще буде мочегонить, ти ще плюс чай вип'єш, і ти вийдеш пустою. А ти в носках стояв, ні? Ні, в плані ріст міряв в носках. Можна щось підкласти під п'ятки. Фух. Коротше, чуть-чуть знімав, чуть-чуть не знімав. Наша авантюра, чи як це назвати.
Ну что, тебе нравится?
Дякую, найширше.
Да, їх уже збирають. Уже збирають. На меня смотри, да.
В общем, наша авантюра, чи як це назвати, думаю, успешно завершилась.
За 3 дня.
За 3 дня, да, зробили произволку, намутили плавки, зробили подводку под билдинг. Форма я доволен, що скажеш в двох словах. Як тобі категорія, як тобі виступати з ногами?
Мне больше понравилось, чем в Men's Physique, честно. Волнительно. До последнего момента держит напряжение. Ну, круто. Мне <laughs> больше теперь хочется в трусах.
Ты прям да. Ты прям кайфанул.
Да, в трусах выступать.
Ты скоро тоже залетишь. <laughs>
Мне
Ну, в билдинг. Вот, да. Ну, ты прям, типа, реально, ну, вот на произволке я прям бачу, что я так прям кайфанул, кайфово.
Да, ну, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть забыл. <laughs> Но мы быстро не понял, да, быстро, быстро.
Да, но никто цього не знав, да. То есть, я скажу, тільки ми знаємо, що там реально там є.
Да, там совсем другие движения были, но
<clears throat> Ну, типа, я доволен, реально офигенно.
я думаю, что, честно, мы там снимали, когда я только вышел, слезы все за себя сказали.
Офигенно.
Я не... Когда сказали шестой, я думаю, ну, наверное, пятый. Говорят, пятый, думаю, наверное, ну, 100% четвертый. Говорят, блядь, нет, третий. Я думаю, блядь, ну, значит, да, третий. И все, я вижу, что он с Андреем остался. И понимаю, что, типа, все, или я, или он.
Да.
Ну,
Да мне сейчас, его не кажу, я да.
честно, проиграть такому атлету, ну, типа, не стыдно.
Хорошо.
Он пахарь, он реально красавчик. Я им как спортсменом только восхищаюсь. Но проиграть вот этим дистрофикам, которые по 65 килограмм men's physique, реально.
Ну ты, да, ты шаришь.
Ну, да, нет, ну, типа, я сам хотел там выступать, мне нравится эта категория.
Столько, сколько ты пахал.
Просто, да, выступать и проигрывать там, где ребята реально половина тебя, ну, такой себе.
Ну, ти і сам шариш, типу, ну, то есть ти не, ну, боявся, що ноги недостатньо, но ти вийшов і ніхера.
Да. Да. Последние ноги стали, да.
Ну, типа, нет, ну, то есть ти готовий, просто, ну, типа, треба чуть-чуть часу зробити глибину, но, типа, все чітко.
Год, да, год.
Да, ну, за цей рік, да, ми навалили нормально, дай собі ще чуть-чуть часу.
И еще навалим, и все. Да.
Все.
И
В общем, хорошо. Руслан прям дуже задоволений, прям класно. Рад, що він кайфанув. Рад, що ця така авантюрка так нам класно вийшла. По Едіку став шостий, ще також гляну відоси. Формою я задоволений, набагато краще, ніж була в тому році. Але оці приколи з мочегонами, які я не хотів давати, прийшлось дати мочегон, щоб більше слить. По цей мочегон треба було робити більш кращу загрузку, хоча б більше днів. Було мало часу, то типу, або більше кушать і напирати живіт, що потім виходить і хер втягнеш вакуум, або типу, не доїсти, но вийти, ну, трошки більш плоским, но хоч сухим, коротше. Ну, вирішив зробити другий варіант, типа, краще, щоб був пустий живіт, але типа, відносно не так наповнити його, як можна. Ну, в общем, коротше. Будемо робити іншу підводку на Київ. Зараз вже план написав йому, що на сьогодні будемо робити це по-іншому, глянемо. І зараз ще чекаємо Леру ввечері, скоріш за все. Там дівчатки будуть в самому кінці, тому зараз я задоволений. Прям Руслан сьогодні порадив. Ну він сам скажу, ці такі сльози щастя були. Я в шокі. Ну, я сам сплакнув. Це прям дуже приємно, коли так все виходить. Коли, ну, я переживав останні дні прям дуже сильно на рахунок произволки, прям щоб все вийшло. Підводка по-іншому, коротше. Ну, я задоволений. Ладненько. Далі підключимось. Вже сильно багато говорю.
На фіналістка під номером
95. Чверть оберту праворуч. Чверть оберту праворуч.
Шосте місце посідає спортсменка з міста Київ, номер 68, Сіваченко Валерія.
Так, ну що, закінчили змагання. У тебе з собою ці грамотки твої? Ні? Там.
Ні, грамотки я вже заховала.
В общем, Лера відвиступала, до вечора виступала. Сьогодні в двох категоріях війшли в фінал, шосте місце зайняли. І в одній категорії, і в другій. Продефілірувала, мабуть, ти за всі ці.
За все життя.
Все, що відпрацьовувала, да, реально. Я задоволений результатом. Форму будемо ще доводити через тиждень Київ. Постараємось ще суше зробити. В принципі, можна.
Да, і нудно.
Є ще куди сливати, да. Ну, типа, то есть по позуванню, по образу, вообще образ, ну, я думаю, ви бачили, да, топ, топ, реально топ.
Прям надо сильно суше.
Вот. Досушить, тиждень є, в принципі, це зробити можна. Тому будемо робити, будемо старатись.
І зустрінемось в Києві.
Ти велика умничка, да, реально, я задоволений, прям молодець, молодець.
Дякую.
Думаю, тут не будемо що довго говорити. Змагання закінчились. Я дуже задоволений в всіх призах. Вот. Тому у нас тиждень, доводимось, покращуємось до Києва. Це такий був стресовий тиждень, зараз буде ще більш стресовий. Думаю, на Києві також щось познімаємо. Вот. Зараз буду думати, як що писати кожному, як покращити. Буду аналізувати форму. Поговоримо з Русланом, чи ми виходимо в мускуляри, чи може все-таки білдинг. You never know. Вот. Ну, я думаю, ми закриємо питання по мускулярам і так уже основательно будемо готуватись на осінь з ногами чітко. Вот, поэтому в Києві побачимось. Наступний випуск, думаю, буде вже в Києві.
И начнется он с сюрприз, сюрприз.
Не почни. В смысле?
С того, как на одного губрия в мире становится больше.
А, <laughs> да.
Ну что?
На одного Губрія буде більше. Все, вирубай. <laughs>